Брандт Лев Володимирович. Острів Серафими. Уривок. Двоє мисливців пильно дивилися у воду. Зовсім поруч із ними піднялася, свистячи крилами, зграйка чирків. У кущах поблизу хтось голосно залопотів крилами. Потім кущі заворушилися, і на озеро виплив лебідь. «Ви ще не бачили?» – запитав працівник заповідника Чадов. «Це моя вихованка Серафима». Доктор, його товариш, роздивився чорний з жовтим дзьоб, товсту закорутку шию птаха і запитав непевно. «Це кликун?» «Тут на озері самі кликуни й водяться», – сказав Чадов. Лебідь Серафима плавала уздовж берега, розрізаючи грудьми воду. Потім Серафима підпливла аж до самого багаття і завмерла нерухомо. Вогні багаття відбивалися в її очах. Від цього очі її здавалися лукавими й усміхненими. «Чому ви її назвали таким ім'ям?» – милуючись птахом, запитав доктор. «Дружина в мене була Серафима», – відказав Чадов. «Не відлітає вона?» – вказуючи на лебедя, запитав доктор. «Не відлітає. Взимку ця затока не замерзає, джерельце в ній є. Ось вона тут і плаває всю зиму. Потрібно ж мені якусь живу істоту біля себе мати. Навіть собаку тримати не можу, бо птахів полохає. Ось тому й приручив лебедя».